Всім привітики, хлопчики, дівчатка. Сьогодні у нас така тема «Нова луна». Нова луна і період новолуння я вирішила вам зробити таку виливку. Будемо дивитися, що вам хочуть передати вищі сили. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю тільки по запису. Хто бажає, будь ласочка. Ну, розслабилися і будемо розпочинати. Подивимося, що вам хочуть передати вищі сили. Ого, як говорить уже, да? Хлопці, дівчата, скажу так, якесь закриття йде. Таке враження, дивіться, чорнота, да? Чорнота йде по темній луні. От луна в нас була убиваюча. Таке враження, що ви закрилися, закрилися від свого ворога. От в період убиваючої луни від вас просто, ем, як сказати, закрили, закрили духи, да, вищі сили, рід ваш, закрили вас просто від ворога. Ця людина надалі не буде нести вам розрушення. Но за цю людину вам падає звісточка. Падає звісточка, таке, знаєте, як щось станеться. От щось станеться і станеться дуже-дуже недобре. Але ви, знаєте, як то скажете, ну, по заслугам, що заробила, те і має. Але прямо для вас це іде, знаєте, такий якийсь як знак, що вам треба звернути на цю увагу. Але сльози ваші були недаром. Недаром впали. Но ця людина вже більше не нанесе вам удари, не нанесе вам шкоди, ви просто від неї закрилися. Во благо приймайте, дай слава Богу, хай воно остається в нас на убиваючій луні. Так, далі будемо дивитися. Купол вийшов. Якісь казьонні справи. Казьонні справи зараз, знаєте, такий період, що будете займатися, може хто який перевод, да, може хто там з чимось з роботою буде займатися. Ну, таке враження, знаєте, як м- десь іде стремління вверх. Казьонні справи, але будете пожинати плоди. Будете пожинати плоди і не хвилюйтеся. Трішки, бачу, був як удар. Може, щось десь в когось і не вийшло. Знаєте, бо таке враження, як попитка була, вже стукали десь в двері, але вам трішки закрили. Вам іде якась нова інформація, відкриваються нові двері, і я вам скажу, те, що ви задумали, у вас здійсниться. Це стосується іменно по казьонному домові, по роботі. У вас іде здійснення. Ще раз кажу, те, що у вас був удар, він вам іде пустий удар, у вас іде нові зміни, знаєте, нові можливості якісь будуть відкриватись перед вами. Вам люди будуть прямо ем, цю інформацію давати. Старайтеся звертати увагу іменно на інформацію, на якісь знаки. Вам прямо судьба, да, буде підказувати, я б сказала, навіть отак.
Хтось за дорогу думає. Хтось думає за дорогу. Я вам скажу так. Ну, не спішіть, не, не спішіть рватися в цю дорогу. Дивіться, як ви, у вас такі думки, я б сказала, да? От крутяться думки за дорогу десь рванути. Знаєте, мене таке враження, що ви вже пройшли сім кругів ада і залишилося трішки, трішечки буквально. І ви виходите в нове, розумієте, про те, що мріяли. А ви тримаєте мисль за якусь дорогу. Не спішіть з дорогою, трішки почекайте. Ще раз кажу, ваше буде здійснення. Знаєте, дуже багато сил було якихось приложено, ви за щось боролися, і в один момент хочете розрушити, не розрушайте, бо вийшла така башня, не розрушайте, бо будете все одно назад повертатися. Собачка, собачка, якогось вірного друга біля себе маєте, така підтримка вам прямо падає. Дама, темна дама чорноволоса, я б сказала, дама веде якісь за вас розговори, розговори негативні, але вони вам пусті. Вони вам не потрібні. Відпускайте, хай остається все в минулому, як то кажуть. Так, далі. Тут хвилювання. Я не знаю, більше всього, мабуть, хтось з мам дивиться. Тут прямо хвилювання, і я бачу, ну, така мужська енергія. Може, хтось хвилюється за сина. Да? Дуже сильні хвилювання, переживання, ви прямо не можете собі місця знайти. Ну, в найближчий час вам падає якась звістка. Получите якусь інформацію. Інформацію і вам, я б сказала, навіть щось відкриється через казьонних людей. Ну, будете задоволені. Фінанси. От комусь падає денюжка. І денюжка падає, я б сказала, не маленька. Будете задоволені. Знаєте, за ваш труд, за вашу працю, може, яка премія буде. Да? Ну, прямо гроші летять вам во благо, приймайте. Мені оця дама цікава. В найближчий час хтось захоче відкрити якусь важну тайну. От в кого є яка тайна, хтось щось як скриває. Будьте дуже обережні, бо вам падають сльози. Знаєте, таке враження, як хочуть відкрити тайну вашу, і вам із-за цього падають сльози. Будьте дуже обережні. Якийсь підступний такий, хтось як план задумав за вас. Ну, будьте обережні, в кого є тайна, будьте обережні. А тут мужчина. Мужчина не може прийняти рішення. Мислями тянуся, мислями хочу, іду, але щось, знаєте, як не пускає, щось як закриває. І ви вже наскільки стоїте втомлені, але тримає вас на серці. Мужчина тримає вас на серці в найближчий час. Хлопчики, це вже більше стосується дівчат. Дівчатка, чоловіки.
Хто на паузах, хто в якому розрушенні, якесь признання вам. Признання, відкривається дорога і у вас падає як воссоєдинення з цим чоловіком. Тримає прямо мислі за вас. Да, щось його і не пускає, він і вроді би крутиться туди-сюди, знаєте, але він до вас іде, він ще вам дасть якусь інформацію. Дасть інформацію, щось дуже вам важливе скаже. Ой, хороші мої, тут а хто одинокий. Нове знайомство, нове знайомство. Кохання, почуття, нове знайомство, такий пуділь в мене прямо вийшов і дерево. Може бути воссоєдинення, навіть сім'я може бути. Во благо приймайте, но будете дуже, дуже задоволені. Ну це м- десь ну, два тижні після того, як продивитеся відео, десь в період двох тижнів, я скажу так, вам падає нове знайомство, прямо будете задоволені. Ця людина, знаєте, як ці всі рани ваші, які були розбиті, прямо закриє. Закриє вас від всього. Хтось прямо жінок буде літати, прямо от літати на сьомому небі від щастя буде. Далі. А тут Фенікс в мене вийшла. Птиця Фенікс, хтось, знаєте, <laughs> мав розбитість, мали сльози, мали удари по життю, навіть магічне втручання, я вам скажу так, возрождення йде, знаєте, як з цього пепла будете возрождатися і будете йти в нове. За вас дуже будуть е, великі такі розмови вестися, знаєте, що от вроді би от в неї і те сталося, і та біда сталася, а тут подивися, вона цвіте і, і в неї все добре. Будете дуже багато чути такої інформації. Ну тут хтось возрождається після великого-великого удара. Великого удара. При хворобі. При хворобі, трішки я скажу так. От хто зараз, на даний момент, може, де ви в лікарні лежите, да? Може, так вам виписали якийсь рецепт. Ну, я бачу, що трішки, знаєте, треба перевірити себе ще раз. Щось іде неправильно. Не йде, іде так, як не повинно йти, розумієте? От ви, може, вже якийсь період часу навіть лікуєтеся, але щось іде не так. Щось іде не так, рекомендую вам звернутися ще раз до того лікаря, да, чи може до якогось іншого, але щось по здоров'ю бачу нехорошо. Ну тут та людина в мене, знаєте, таке враження, як лежить, да, сили немає, розбита стоїть. Так, далі, зірочка, зірочка. Хто що мріяв, дівчатка, хлопчики, хто що мріяв? В період е, ростущої луни вам прямо, знаєте, зо всіх сторін будуть летіти такі знаки. Знаки через вищі сили до здійснення вашої мрії.
Знаєте, таке враження, як ви вже тако одною ножкою стали на цю зірку, головне її не упустити, якісь великі шанси відкриваються, великі якісь зміни в вашому житті. Прямо такий вітер, такий конкретно когось колохне, прямо зміни в вашому житті. Ну, це буде здійснення, це про те, що ви мріяли, але якісь, да, сльози, трохи плакали, ударялися. От, ну, в період росту Луни прямо вам відкриваються двері. Відкриваються двері. Далі. А тут жінка мене дивиться. Жінка, яка думає за чоловіка, чоловік десь далеко на відстані. І, знаєте, жінка не знає, яке прийняти рішення. Майте трішки терпіння, дивіться почуття. Бачите, як потікли почуття? В нього є почуття, не закривайтесь, не розрушайте свій дом, не розрушайте свою сім'ю. Скоро дізнаєтеся, мужчина вам скаже, що сталося. Мужчині на даний момент, я бачу, якісь є неприємності. І за того мужчина як ударяється. Так. Треугольник, трикутничок. Не боїмося трикутничка, але скажу так, хлопці, дівчатка. По трикутничку, хто стоїть в цьому конкретному треугольнику, має третю особу, в найближчий час будете мати ізвістія, там іде розрушення, де мужчини віддалялися, чи в жінок, да? Чи жінки віддалялися від чоловіків. От третя особа буде мати конкретний удар. В найближчий час скоро про це дізнаєтеся. Прямо вам то буде неожиданно, що ви знаєте, людина закрилася, віддалилася, пішла до третьої особи, але в них падає розрушення, велике розрушення, і я вам скажу, в найближчий час ви получите звістку. І це не просто так. Тут більше зв'язано з вашим родом. От, знаєте, таке враження, як рід за наказання, от просто для третьої цієї особи дасть якийсь удар. От ця людина буде мати велике розрушення, прямо дуже велике. Буде воссоєдинення. Буде воссоєдинення. Третя особа віддалиться від вас, буде воссоєдинення. Хлопці, дівчата, рекомендую, перевірте себе, якщо відчуваєте по собі якусь втому, усталость, бачите, що з вами щось нехорошо происходить, зверніться до мастера на діагностику. Дуже багато на сьогоднішній виливці вийшло негативу. Прямо дуже багато негативу вийшло. Не знаю, хто сьогодні мене буде дивитися, але таке враження, знаєте, як вас в якийсь кокон взяли. Це стосується не всіх, але от така інформація пішла. Ну і давайте в загальному на карти кинемо, подивимося, що нас чекає на рост луни, да? Давайте подивимося. Так.
Нова луна. Що нам сьогодні хочуть передати вищі сили? Що нам хочуть сьогодні передати вищі сили? Це, мабуть, за цього треугольника. За цього треугольника, ну тут більше стосується, я б сказала, як жінок. Як жінок. Може, мужчина віддалився десь від вас, пішов щось нове. Знаєте, не хотіли ви не спати, не їсти, нічого, от про нього думали, мріяли, може, навіть з кимось десь і працювали, щоб назад його до себе призвати. Вам проявлення падає від цього мужчини, вам падає проявлення, і ви получите інформацію. Інформацію получите, знаєте, таке, не то, що він уже все, я до вас іду, вертаюся, ні. Таке враження, що вас як зацепить, і вам треба буде прийняти якесь конкретне рішення, але ви будете дуже задоволені. Далі, жінка якась розбита. Жіночка, яка зараз мене дивиться, от ви десь ішли, ви багато що змінювали. На даний момент можете знаходитися десь в дуже в далекій дорозі від собственного дому. Не розрушайте, я вас дуже прошу, не розрушайте, ще трішки, нові плани, нові горизонти, розумієте? Перед вами все відкрито. Дивіться, ви з перемогою. Треба трішки, ще трішки зачекати, не зривайтеся нікуди. Ця інформація була саме для вас. Тут мужчина, імператор у нас вийшов. Це, мабуть, казьонні люди, будемо дивитися. Угу. Ще раз кажу, хто думав? Дивіться, може, десь хтось щось хотів змінити в своєму житті. Може, роботу міняли, да? Може, якийсь там перевод чи, ну, по казьонному. Іменно казьонна робота, я вам скажу так. Не майте огорчення, заспокойтеся, у вас перед вами відкриті великі шанси. Казьонні люди, дивіться, у вас не закрите все. От вам падає ще якийсь вибір, ви все-таки доб'єтеся тієї висоти, про яку ви замріяли. От на даний момент вам не треба розрушатися, бо ви таки стоїте прямо розбиті, ну як, стремлюся, десь іду і в один момент розбиваєтеся. Вам падає якась інформація. Вам падає інформація, дивіться, це буде з казенного дому. Там, де було розрушення, ви ще щось звідти получите, якусь інформацію. Може, може щось по бумагах було, да, там ударялися. Ну, таке, знаєте, в мене таке враження, що розрушення у вас пішло із-за якоїсь вашої глупості, я би так навіть сказала. Но вищі сили все одно вам вони відкриють цю дорогу до здійснення вашого, розумієте? Так що не хвилюйтеся. Ісполнення падає.
Воссоединення буде. Воссоединення буде двох сердець. Ну, тут хтось працював. Дівчата, не знаю, може десь хлопці, може де призивали, може де що робили, але вам падає ісполнення через вищі сили. Людина, яка довгий період стояла від вас холодна, віддалялася, не закривалася, не хотіла вас не чути, не бачити, і йшла в щось нове, от від цієї людини вам падає воссоєдінення. Ви прямо будете неожиданно для вас. Да? Ви довгий час стояли, я б сказала, навіть в якихось ілюзіях. Мріяли, гадали, думали, все, відпусти, хай йде, пішов, да й хай йде. Ні, ця людина назад повертається в ваше життя. Рішення прийняти, приймати вам, чи приймати, допускати цю людину назад в своє життя, в життя, чи ні, чи йти в нове. Але ви дуже мріяли. От ви так мріяли, щоб цей чоловік до вас назад повернувся. Ця людина в ваше життя йде. Ця людина в ваше життя йде. Така в нас сьогодні була виливка, трішки карт ще вам взяла. В кого як резонує, будь ласка, пишіть в коментарях. Кому цікаво, підписуйтеся на канал. Дякую за ваші коментарі. Ще раз кажу, розклади і виливки є загальними. Не може такого бути, щоб, знаєте, у вас від А до Я все проігралось. Є такі випадки, але воно йде все загальне. В кого як резонує, пишіть, будь ласка, в коментарях. І кому що цікаво, які теми, також, хлопці, дівчата, можете писати, буду дивитись, записувати і виставляти вам. Повна діагностика, Viber, Telegram. Працюю я одна, помічників ніяких в мене немає. Всім доброї ночі, всім пока.